Ой, шановна громада Переяслава, хочу вам показати, де наші тридцять вісім мільйонів, тридцять вісім мільйонів на благоустрій Переяслава закопані. Мабуть же ж це ж сюди змиті, це ж треба було його вивозити. А подивіться, що робиться. Це ж асфальт знімають, я так зрозуміла, сюди гатять, щоб далеко не возити, не витрачать бензин, не, не амортизації транспорту не, про, не проходить. Ось, будь ласка, все сюди. А що тут можна буде зробити? Це територія шикарна для того, щоб закласти парк, щоб тут перенести алею слави, щоб тут могли прийдуть наші воїни, герої, будуть зустрічатися, це, це дійсно для них буде місце, де вони зможуть усі тут зустрітися, перенести е, алею слави на це місце, щоб було де зустрітися родичам, щоб могли зустрічатися побратими. Але тут повинен бути парк. Ну ні в якому разі не отаке смітник, який отаку територію, це ж ой-ой-ой, і гатять будівельними відходами, яка деревина тут виросте, навіть якщо ми захочемо закласти. Поки корінець малесенький, може й втикнуть для понта, може й втикнуть, але воно ж тут не ростиме. Громаду, от що це таке робиться у нас, а? Екологію знищив річки, загатив а, плитами і тепер розказує, що роль свою плити виконали, тому що вже вода позеленіла, засмерділася, риби подохли, очеретом заросло. Оце плити виконали свою роль і зупинив русло річки. Ой, слов немає. Риби здохли, дерева тисячі штук кожного дня порізали. Оце друга у нас роль. А побратими просили: пане мер, підождіть, не садіть, дайте нам закласти алею слави. Ну це сюди б можна було б закласти. Я ж думаю, що оте вже добуде свій срок, якщо ми його не викинемо і не винесемо, він нас не доведе, то воно добуде свій термін, прийде нормальна людина, яка ж може почне вже на созідання працювати, а не на розруху, яка у нас, у нас ж розруха. У нас, дякувати Богу, нічого не прилітає, але у нас розруха. Це жуть яка. Саулко, Саулко, дай Боже, щоб ти мав усе те, на що ти заслужив.